Як вберегти матрас, якщо ви здаєте квартиру в оренду? Десь недавно був коментар, не можу його знайти тепер, що здавали квартиру в оренду і купили матрас як для себе, тобто гарної якості, і його убили за 3 місяці. Що треба зробити? Треба купити 2-3 наматрасника водонепроникних, водовідштовхуючих, і прямо в договорі, заключайте обов'язково договір на оренду квартири, прописати, що ви маєте використовувати ці наматрасники постійно. Навіщо кілька штук? Тому що їх можна прати, якщо особливо там щось пролили на матрас, або просто, ну, з часом прати, як постільну білизну ви перете. І щоб люди міняли ці наматрасники. І прописати, якщо на матрасі будуть плями, то ми таку-то, таку-то суму віднімаємо з авансу, ну, завдатку, який дає орендар. Це нормально. В договорі оренди таке прописують про там, ну, про все майно, в принципі, по квартирі. Але тут прям прописати, що є наматрасники, і, будь ласка, їх використовуйте, не забувайте. Тому що це не перший випадок. Мені раніше люди казали, і особливо ті, хто обставляють там під подобову оренду, що люди просто забувають їх ставити. Тобто зняли, а вдягати не вдягають. І потім матрас, звичайно, що там з плямами, не знаю, з неприємним запахом і так далі. Робіть так, і у вас не буде проблем з матрасом, тому що наматрасники точно будуть дешевше коштувати, ніж хімчистка. А якісні матраси і наматрасники на сайті soloha.ua, в описі до відео телефон для зв'язку.